Так багато війни. Розкажи мені правду або промовчи. В кожне слово впиватися спрагло – це не зрівняєш ні з чим. Наші часи колись перепишуть із твоїх повідомлень і записів. Знаєш, тут так багато захищеності і так багато беззахисності. Ти кажеш, що вчишся впізнавати своїх за порохом і алфавітом. Я кажу, знаєш, тут стало багато мороку, але й стільки світла. Ти кажеш, це прикро, але я зовсім не пам'ятаю тебе таку. Я не знаю, про що ще говорити, тому ти просто будь на зв'язку. Ця зима як тривала хвороба, і ми нею вражені всі. Але ти просто роби, що робиш, мій друже, з долютневих часів. І аж до першого дня весни пиши слова мені випадкові. Так багато війни, багато війни, так багато любові.